Роальд Даль. Відьми. Берімося за роботу. Того вечора бабуся вечеряла омлетом із скибочкою хліба. Я ж мав шматочок того коричневого норвезького сиру з козячого молока, що має назву гейтост. Він мені подобався ще тоді, коли я був хлопчиком. Ми вечеряли перед каміном, бабуся у своєму кріслі, а я на столі, ласуючи сиром з маленької тарілочки. «Бабусю, як ти гадаєш?» – запитав я. «Тепер, коли ми покінчили з верховною відьмою, то всі відьми в цілому світі теж поступово зникнуть?» «Гадаю, що ні, не зникнуть», – скрушно похитала головою бабуся. Я перестав їсти і здивовано витріщився на неї. «Але ж вони мусять зникнути!» – крикнув я. «Обов'язково мусять!» «Боюся, що ні», – зітхнула вона. «Але ж, якщо верховної відьми більше немає, звідки вони братимуть необхідні гроші? І хто даватиме їм накази, хто збиратиме їх на щорічні збори і вигадуватиме для них усілякі магічні формули?» Коли помирає бджолина матка, у вулику завжди знайдеться інша бджола, яка готова зайняти її місце, пояснила бабуся. Таке саме і з відьмами. У головній штаб-квартирі, де проживає верховна відьма, завжди знайдеться ще одна відьма, котра чекає слушного часу, щоб зайняти місце попередниці. Ой, ні, обурився я. Це означає, що всі наші старання були марні, і я даремно став мишкою. Ми врятували англійських дітей, нагадала мені бабуся. І я не вважаю це марною справою. Я знаю, знаю, вигукнув я, але ж цього недостатньо. Я був переконаний, що після того, як ми знищили головну відьму, всі відьми в світі з часом зникнуть. А тепер ти мені кажеш, що все буде так само, як і було. Не зовсім так само, заперечила бабуся. Скажімо, в Англії відьом уже немає, а це величезне досягнення, хіба ні? А що з іншими країнами? Не вгавав я. З Америкою, Францією, Голландією й Німеччиною. Що з Норвегією? Не думай, що я усі ці дні сиділа, склавши руки, відповіла бабуся. Я дуже багато думала про це все. На цих словах я помітив у її очах і кутиках уст ледь помітну усмішку. Чому ти усміхаєшся, бабусю? Здивувався я. Бо хочу сповістити тобі одну доволі цікаву новину, відповіла вона. Яку новину?
Хм, тоді я, мабуть, почну з самого початку. То починай уже, будь ласка, попросив я. Люблю гарні новини. Бабуся доїла свій омлет, витерла губи серветкою і сказала. Відразу після нашого повернення в Норвегію я зателефонувала до Англії. Кому саме, бабусю? Начальнику поліції Борнмута, дорогенький. Я відрекомендувалася шефом поліції усієї Норвегії і поцікавилася дивними подіями, що відбулися в готелі «Магніфісент». Почекай, бабусю, засумнівався я. Щось я не вірю, щоб англійський поліцай повірив, що ти шеф норвезької поліції. Я дуже добре вмію імітувати чоловічий голос, сказала бабуся. Він мені ще й як повірив. Будь-який поліцай з Борнмута вважав би за честь отримати дзвінок від шефа всієї норвезької поліції. І що ти в нього попросила? Я попросила повідомити мені ім'я й адресу леді, котра зупинилася в номері чотириста п'ятдесят чотири готелю «Магніфісент», а потім зникла. Ти мала на увазі верховну відьму? Вигукнув я. Так, дорогенький. І він тобі все сказав? А як же ж? Будь-який поліцай завжди допоможе іншому копу. У тебе, бабусю, просто сталева витримка. Мені просто дуже була потрібна її адреса, знизала плечима бабуся. А хіба він її знав? Так, знав. Вони знайшли в номері її паспорт, у якому була адреса. А ще її прізвище було в готельному реєстрі. Усі, хто поселяються в готелі, залишають там своє ім'я й адресу. Але ж Верховна відьма, звичайно, не вказала в цьому реєстрі своє справжнє ім'я і адресу, запитав я. Хм, чому ж ні, відповіла бабуся. Адже ніхто в світі, окрім самих відьом, не мав жодного уявлення, хто вона насправді така. Усі в готелі знали її просто як приємну леді. Лише ти, дорогенький, ти єдиний, окрім відьом, бачив її без маски. Навіть в своїй окрузі, там, де вона жила, люди знали її як люб'язну і заможну баронесу, що жертвувала великі суми грошей на благодійні справи. Я все перевірила. Бабусина розповідь мене схвилювала. Але ж за тією адресою, яку ти роздобула, має бути таємна штаб-квартира Верховної відьми. Так і є, підтвердила бабуся. І саме там зараз живе нова Верховна відьма разом із цілою свитою своїх відьом-помічниць. Усі поважні правителі завжди оточують себе великою свитою помічників і слуг.
І де ж ця штаб-квартира, бабусю? Вигукнув я. Ну ж бо розповідай. Вона в замку, відповіла бабуся. І найцікавіше, що в тому замку мають бути імена й адреси всіх відьом світу. Бо як інакше верховна відьма може ними всіма керувати? Як інакше вона може скликати відьом з різних країн на їхні щорічні збори? І де цей замок, бабусю? Нетерпляче вигукнув я. У якій країні? Кажи швиденько. Ану, вгадай, усміхнулася вона. У Норвегії! Крикнув я. З першого разу вгадав, зраділа бабуся. Цей замок високо в горах над невеличким селом. Це була потрясаюча новина. Від захоплення я аж затанцював на столі. Бабуся теж була схвильована. Вона встала з крісла і почала ходити сюди-туди, погупуючи по килиму своїм ціпком. «Отож ми з тобою маємо важливу роботу», – вигукнула вона. «Дякувати небесам, що ти в нас мишка. Миші можуть пролізти куди завгодно. Мені лише доведеться доправити тебе десь неподалік від замку Верховної відьми, а ти звідти вже легко зможеш проникнути всередину і все там обнишпорити, побачити і почути. «Чудово, я так і зроблю», – відповів я. Мене там ніхто не побачить. Обнишпорити увесь замок – це дурниці, порівняно з тим, що мені довелося пережити на кухні з цілим натовпом кухарів і офіціантів. Якщо знадобиться, ти зможеш там пробути навіть кілька днів, вигукнула бабуся. Вона так натхненно розмахувала своїм ціпком, що ненароком зачепила високу прекрасну вазу. Ваза бряцнулася на підлогу і розбилася на мільйони друзок. Е, дурниці, буркнула бабуся. Ну, п'ятсотрічна китайська ваза часів династії Мін. Що поробиш? До речі, продовжила вона, якщо захочеш, то зможеш пробути в тому замку хоч кілька тижнів, і ніхто про це не довідається. А я собі винайму десь неподалік у селі кімнатку, і ти щовечора прибігатимеш до мене, щоб ми собі повечеряли і все обговорили. Добре, я це зможу, тішився я. Але головне твоє завдання, нагадала бабуся, це знищення усіх тамтешніх відьом. І тоді ми справді покінчимо з усім їхнім кодлом. Я маю їх знищити? Я сам один? Розгублено вигукнув я. А як ти собі це уявляєш? Ану, вгадай, сказала бабуся. Краще скажи сама, попросив я. Мишоробом, вигукнула бабуся, тією самою формулою вісімдесят шість мишороба уповільненої дії. Ти нагодуєш ним усіх відьом у замку, покрапавши їхню їжу. Ти ж пам'ятаєш рецепт, га?
Ще як пам'ятаю, відповів я. То ти хочеш, щоб ми виготовили зілля самі? А чом би і ні? Вигукнула вона. Якщо вони змогли його виготовити, то й ми зможемо. Тільки треба точно знати складники. А хто лазитиме на високі дерева по лелекаті яйця? Поцікавився я. Я полізу, крикнула вона. Полізу сама. Є ще порох у порохівницях. Ні, бабусю, краще полізу я. Ти можеш зірватися вниз. А, це вже деталі, махнула вона ціпком. Для нас не існує перешкод. А що буде після того, коли верховна відьма з усіма своїми помічницями обернуться на мишей? Поцікавився я. Тоді замок спорожніє, я приєднаюся до тебе і... Чекай, чекай, крикнув я. Хвилиночку, бабусю. Мені щойно стрельнула в голову погана думка. Яка це погана думка? Спитала бабуся. Коли мишороб перетворив мене на мишу, я ж не став звичайною дурною мишкою, яку легко впіймати мишоловкою, сказав я, а став розумною, кмітливою, інтелігентною мишолюдиною, яка вміє говорити й ніколи в житті навіть не наблизиться до мишоловки. Бабуся аж завмерла, вона вже наперед зрозуміла, до чого я веду. Тому, вів далі я, якщо ми за допомогою мишороба обернемо верховну відьму і всіх інших відьом у замку на мишок, там буде повно підступних, недурних і небезпечних відьмомишок. І це, додав я, буде справжнє жахіття. Ти справді маєш рацію, вигукнула вона. Я навіть не подумала про це. Мені аж ніяк не впоратися з усіма тими відьмомишами, додав я. Це правда, сказала бабуся. Їх треба відразу знищувати, топтати, чавити, сікти на дрібні шматочки, так як все сталося в готелі «Магніфісент». Я ж цього не зроблю, бабусю, мовив я. Та я, зрештою, й не можу. Не думаю, що й ти б це змогла. Навіть мишоловки нам не допоможуть. До речі, додав я, верховна відьма, яка зробила це зі мною, дуже помилялася стосовно мишоловок, чи не так? А вже ж, а вже ж, нетерпляче підтвердила бабуся. Але мене вже не хвилює та верховна відьма. Їй давно вкоротив віку готельний шеф-кухар. А нам доведеться мати справу з новою верховною відьмою та її свитою. Ми ж бо знаємо, скільки лиха вона може накоїти, замаскувавшись під люб'язну леді. А ставши мишею, вона буде ще небезпечніша. Тоді вона зможе проникати куди завгодно.
Евріка! Раптом заволав я, високо підскочивши вгору. Я знайшов спосіб. Скажи мені, зраділа бабуся. Цей спосіб – коти! Вигукнув я. Треба кинути в бій котів. Бабуся витріщилася на мене, а тоді її обличчя розпливлося в широкій усмішці від вуха до вуха. Геніально! Це просто геніально! Волала вона. Приведемо в замок з півдесятка котів, проголосив я, і вони за п'ять хвилин виловлять там усіх мишей, хоч би якими розумними і говірливими вони були. Ти просто чарівник, знову почала розмахувати ціпком бабуся. Обережно, бабусю, вази. Чхати я хотіла на вази, репетувала вона. Я така натхненна, що мені наплювати, скільки я їх розтрощу. Але є одне але, наголосив я бабусі. Ти мусиш стовідсотково впевнитись у тому, що я в безпечному місці, перед тим, як запускати туди котів. Це я тобі обіцяю, запевнила вона. А що ми зробимо після того, як коти винищать усіх мишей? Поцікавився я. Я відведу усіх котів назад у село, і тоді той замок буде для наших з тобою послуг. А далі? Запитав я. Далі ми переглянемо всі їхні списки, щоб мати імена й адреси усіх відьом світу. А тоді, допитувався я, аж тремтячи від хвилювання. А тоді, моє золотка, ми з тобою візьмемося за найголовніше в нашому житті. Ми спакуємо валізи і пустимося у навколосвітні мандри. І тоді в кожній країні ми підемо за тими адресами і розшукаємо усіх тамтешніх відьом. Ти прокрадатимешся у кожний їхній дім і окроплятимеш мишоробом хліб, кукурудзяні пластівці, пудинг чи будь-яку іншу їжу, яку там побачиш. Це буде справжній тріумф, наш тріумф, бо все це зробимо тільки ми удвох, ти і я. Це буде нашим надзавданням до кінця нашого з тобою життя. Бабуся підняла мене зі столу і поцілувала у ніс. Боже мій, тепер у нас є велика справа на декілька років, вигукнула вона. Так, роботи буде багатенько, погодився я. Та ще й якої прецікавої роботи. Ой, як це чудово, зраділа бабуся, ще раз мене поцілувавши. Аж не можу дочекатися, коли ми нарешті почнемо.